Вітаю всіх поціновувачів порцеляни та вінтажних речей. Ви на каналі Фарфорія Talks. перше жовтня – День захисників і захисниць Вітчизни. Бажаю всім українцям миру і добра, Божого благословіння нашим захисникам і захисницям. Пам'ятаємо тих, хто загинув для кращого життя, задля нашої України. Сьогоднішнє відео присвячую саме нашим захисникам і захисницям. Відео буде про кобальт на порцеляні. Спочатку продемонструю ось такі кавові пари Коростенського фарфорового заводу, кобальтові, маленькі, гарні, насичений кобальт. Можу сказати, що Коростень один із заводів, який дуже багато випускав порцелянових виробів з кобальтом. Далі хочу продемонструвати вам, ось, будь ласочка, ось такий молочник. І на ньому, ви бачите, написано образець. Тобто це деколь кобальтова і був, слугував як зразок для того, як виконувати на порцеляні ось ці, е, наклеювати цю деколь, як її, в якому ракурсі. Ось такий зберігся молочник. Далі продемонструю вам кавовий сервіз. Кавовий сервіз називається тетерук, російською мовою тетерів. І подивіться, будь ласка, який гарний кобальтовий малюнок зроблений. Дуже люблю кобальт на порцеляні.
Дуже гарно він виглядає. Ось такий молочник, такі гарні ручечки. Деколь іде по всьому молочничку. Бачите, якось стики йдуть деколі, з двох частинок деколь йшла. Далі є вазочка. В кавових наборах зазвичай завжди йшли вазочки. Далі ось така цукерничка, гарна деколь, колір досить е, темний, як для кобальтового покриття. Кавові пари. І ось такі розетки, креманки для джему, варення або якихось інших солодощів. І найкраще, що мені подобається в цьому кавовому сервізі, це ось таке блюдо. Фігурне, дуже гарно зроблено. Ось такий кавовий сервіз. Дуже подобається мені, гарний. Виготовлений він на Коростенському фарфоровому заводі. Ось, будь ласка, клеймо. Тому що, бачите, чашечка пропущено клеймо було. І ось другий сорт, клеймо з сімдесятих по дев'яності, початок дев'яностих років. Ось такий кавовий сервіз. Слідуючий сервіз був подарований мені моїм татом і мамою на двадцятиліття. І він називається «Пісня». Так, так, дуже гарна назва. Автором форми цього сервізу є Микола Трегубов. Це кавовий сервіз. На Коростенському фарфоровому заводі був такий самий ще, ще чайний. Форма цього сервізу незви-, досить незвична, і мені вона шалено подобається. Складається цей сервіз з кавничка. Кавничок ось такий.
Кришечка зроблена у вигляді мушлі і тримач у вигляді мушлі. Далі йде вазочка. Що мені дуже подобається в цьому сервізі, це що також йде кобальтова деколь. Бачите, в виробах всередині. Ось така вазочка, молочник, теж так зроблений у вигляді мушлі. Тримач досить такий цікавий, зручний, постамент, на ньому гарно також зроблений деколь. Ідуть ось такі у вигляді мушель порційні розеточки. І далі я попросила маму, і вона мені ось такі докупила до, до цього сервізу. Хоча вони не вкладалися сюди, але мені дуже подобається, вони сюди підходять. Деколь підходить. Далі для печива ось така мушля велика, гарна дуже. І блюдо. Ось таке гарне блюдо. Сервіз, як для кавового, досить з великої кількості предметів складається. Дуже гарно ним користуємося, тому що зручні кавові пари, кавова чашечка, вона легенька. І подивіться, як же ж це файно виглядає всередині, коли ось такий є орнамент. Дуже гарні розетки також до кави. І що хотіла ще показати, такий нюанс. Кобальт кладеться на сиру глину. І при певній температурі обпалюється в печі. Подивіться, будь ласка, різна температура обпалу і насиченість кобальта різна. Ось це яскраво синій, а ось цей іде вже темніший колір. І якщо їх порівняти ось так, То ось такий нюанс. Ось. Ось таке відео вийшло в нас. Хочу побажати всім нам миру, дочекатися перемоги і підтримуйте україномовний канал.